Косовиця. Ні, мова йде не про мою косу. Це слово походить від іншого слова косити. Косовиця це період збирання та скошення трави і збіжжя. Зазвичай траву косили із трійці і до кінця літа. Це дійство було дуже урочистим, тому українці одягали свій найкращий одяг та лагодили знаряддя. Чоловіки коси, жінки серпи, граблі та вила. Зараз це дійство відбувається зовсім по-сучасному, як у битві зоряних війн. Отож, швидким, якісним та дуже гучним методом відчувай пахощі української мови, як пахощі свіжоскошеної трави, разом із словописом університету Грінченка.